Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 19 листопада. По факту бачимо, що вже розпочалась зима. Трошки буде складно сьогодні знімати автомобілі, ще деякі не розчищені від снігу, але буду намагатись максимально показувати вам, що є на ринку. Покупці ще сходяться. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Шостий гольф універсалі. 10-й рік, 9200 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 140 кінських сил, 216 тисяч пробіг. Контакти тут є. Так, шкіряний салон. Що максимальна комплектація, 4 електросклопідйомники, електрорегулювання. Так, щоб вам було видно стан. Панорамний дах, мультикермо. Щоб вам було видно стан. Автоматична коробка, клімат, підігріви сидінь, дисплей, навігація. За деталями вже до власника. Так, є фаркоп, парктроніки. Рено Меган. Так, 12-й рік, 8550 ціна, 1,5 дизельний двигун на механіці, комплектація Bose, 81 кВт двигун, 215 тисяч пробіг. Пригнана з Голландії під повне мито, контакти бачите. Бачу панорамний дах, зараз будемо показувати. Так, комбінований салон. Так воно виглядає. Панорама, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат, фаркоп, парктроніки.
Шкода Октавія А5 в універсалі. 9 рік, 7950 ціна, авто в рідній фарбі, 1,8 бензин, механіка, 160 кінських сил, 193 тисячі пробіг. Так, шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат, мультикермо. Так, стан сидіння, думаю, вам видно. Дисплей, навігація, парктроніки. Opel Astra J, 12 рік, 7950 ціна, 2-літровий дизель на механіці, 165 кінських сил, 240 тисяч пробіг. То зачинене. Так воно виглядає в салоні. Сподіваюсь, вам видно. Шестиступенева механіка. Так, парктроніки є. Шкода Октавія в універсалі. 13 рік, 12100 ціна, 1,6 дизельний двигун на автоматичній коробці передач, 82 кВт, 240 тисяч пробіг. Контакти є, так, бачу панорамний дах. Так вона виглядає. Мультикермо. Зараз, щоб вам було видно стан. Так, ДСГ, підігрів сидінь, клімат, дисплей, навігація. Парктроніки. Перед-зад. Renault Megane в комплектації Bose, 12 рік, 8650 ціна, 1,5 дизель на механіці, авто в рідній фарбі, 198 тисяч пробіг. Комбінований салон, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, парктроніки. Б6 Passat в універсалі. Бачу, на хорошій комплектації, 10 рік, 7750 ціна, 1,8 бензин на механіці, є люк повний. Хороша комплектація, так, 160 кінських сил, 260 тисяч пробіг. Є контакти, так, є люк. Власникам не будемо заважати. Так, підігріви сидінь, бачу. Бачите, дисплей, клімат-контроль, шестиступенева механіка, мультикермо. Так, може трошки салон вам тут показати. Салон шкіряний.
Є парктроніки. Renault Zoe, 14 рік, електрокар, 12300 ціна, 22 кВт батарея, автоматична коробка, само собою, клімат, 48 тисяч кілометрів пробіг. Чи 48 кілометрів? Ні, тисяч кілометрів. Зараз з іншого боку покажу. Так він виглядає в салоні. Парктроніки є. Шкода Octavia Scout. 16 рік, 17200 ціна, двохлітровий дизель, повний привід, 132 кВт. Контакти є, 246 тисяч пробіг, так бачу, я підігрів лобового. Комбінований салон. Показую, як виглядає. Шкіра Алькантара, DSG, автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація, мультикермо. За всіма деталями вже до власника. Є фаркоп і парктроніки. B7 Passat, Alltrack в універсалі. 13 рік. Так, сильно мені відблискує. 12 950 ціна, двохлітровий дизель, 177 кінських сил, 241 тисяча пробіг. Так, контакти маю. Авто в рідній фарбі, підказує власник. Так, автоматична коробка передач, електрорегулювання сидінь. Камера є? Камера заднього вигляду. Мультикермо. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Парктроніки. Ford Fiesta, 14 рік, 7100 ціна, 1,6 бензин на механіці, нова резина, 157 тисяч пробіг. Є контакт. Показую, як виглядає. 4 електросклопідйомники, мультикермо, п'ятиступенева механіка, щоб вам було видно, кондиціонер.
Б8 Passat в універсалі, 15 рік, 15 850 ціна, 2-літровий дизель на автоматичній коробці передач, 150 кінських сил, оригінальний пробіг 256 тисяч, є сервісна історія, контакти є. Показую шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, показую вам стан, мультикермо, автоматична коробка, є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Є парктроніки. Renault Megane, 12 рік, 7500 ціна, 1,5 дизель на механіці, повністю обслужене авто, 110 кінських сил. Контакти тут. Тут зачинене, шестиступенева механіка. Так вона виглядає в салоні. Volkswagen Jetta, пам'ятаю, хтось попросив з підписників. 12 рік, 8 тисяч ціна, 1,6 дизель на механіці, 105 кінських сил. Так, хороша комплектація, 159 тисяч пробіг. Зараз будемо дивитися. Так вона виглядає. Мультикермо, п'ятиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей, навігація. Так, зараз закрию. Є парктроніки. Шкода Octavia A5 в універсалі. Так, авто вже розмитнене. 12 рік, 8350 ціна, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач. 251 тисяча пробіг. Контакти є. Вчора розмитнене, свіжо пригнане авто. 4 електросклопідйомники. Мультикермо. Автоматична коробка, так, ДСГ, клімат-контроль. Так, парктроніки і фаркоп.
Renault Megane 14-го року, 7350 ціна. Так, можливий обмін, 1,5 дизель на механіці, 81 кінська сила, 187 тисяч пробіг. Шестиступенева механіка. О, відкрили, дякую. Показую, як вона виглядає в салоні. Мультикермо. Кондиціонер. Б6 в універсалі. 8900 ціна на старті, 10-й рік. Двохлітровий дизель на механічній коробці передач, авто без підкрасів. Свіжо пригнане, з оригінальним пробігом 236 тисяч. Це в нас кінець 10-го року. 236 пробіг, так, тут є контакти. Електрорегулювання сидінь, мультикермо, п'ятиступенева механіка, клімат, дисплей, навігація. Фаркоп і парктроніки. Зараз покажу що з іншого боку. Часто запитуєте такі автомобілі. Шкода Суперб 13-го року. Так, вже 11 200 ціна, 1,8 бензин на автоматичній коробці передач. Авто обслужене, 256 тисяч пробіг. Так, контакти в кінці 27. Так вона виглядає. Є парктроніки. Октавію в універсалі. Так, 7750 ціна. Так, дивлюся, з якої сторони показати. Ось так, 12-го року, 1,6 дизель на механіці, авто вже розмитнене, 227 тисяч пробіг. Зараз. Передні електросклопідйомники, п'ятиступенева механіка, кондиціонер.
Так, Audi A6 Quattro. 16 рік, 28 500 ціна, 3-літровий дизель на автоматичній коробці передач. 190 кінських сил, 4х4, пневмопідвіска, 197 тисяч пробіг. Тобто повнопривідна. Комбінований салон. Можете відкрити? Дякую. Так, щоб вам було видно. Мультикермо. Автоматична коробка, клімат, парктроніки.